Перші українські кіборги. Так історики іноді називають героїв Крут. 9 січня 1918 року майже 5 сотень студентів змогли стримати тритисячну Червону армію. Плани більшовиків про швидкий наступ на Київ провалились.
Радянська пропаганда постійно, чому такий міф з'явився про саме, що це трагічна подія, бо вони вказували про те, що всі оборонці загинуть, їхня смерть буде марна, і фактично просто непідготовлених юнаків кинули на убій. Насправді це не відповідає дійсності. Крім того, що ці юнаки виконали свою мету, вони затримали просування більшовиків на Київ на 4 дні. Плюс за ними, після того, як вони виконали своє завдання, прийде евакуаційний потяг, і більшість з них зможуть відступити. Єдине, що під час відступу 27 студентів вони заблукають в темряві і вийдуть вже на окуповану більшовиками безпосередньо залізнодорожну станцію і потраплять в полон. І коли більшовики дізнаються про свої жахливі втрати, тому що вони будуть в 5 разів більше, ніж у наших вояків, то вони накажуть цих студентів розстріляти. Коли оцих 27 полонених студентів більшовики вишукували для розстрілу, вони почали співати гімн. І співаючи гімн, вони будуть розстріляні.
Лайно ти, а не генерал.
Храбрая моська. Заряжай!
Круто.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття молодії, усміхнеться доля.
Куримо виглядаємо.
Огонь!
Якби бій під Крутами завершився би по-іншому, тобто наші війська зазнали поразки, більшовики просто би здійснили стрімкий прорив і окупували територію України. І зрозуміло, що ні про який надалі Берестейський мирний договір мова не йшла, бо не було просто з ким його підписувати. Російська пропаганда каже про те, що от України не існувало, її придумав Ленін. То в Берестейському договору, а Ленін буде підписувати якраз Брест-Литовський мирний договір, який на основі Берестейського базувався, То там якраз буде згадку про незалежність України. То якраз це одна з угод, яка вибиває повністю підґрунтя з російської пропаганди, і в цьому є заслуга якраз героїв під Крутами. Україна використає цей час для того, аби провести перемовини з країнами Четвертого Союзу, і вже трошки більше ніж за тиждень буде укладений Берестейський мирний договір, за яким країни Четвертого Союзу визнавали незалежність України. І, по-друге, об'єднані українсько-німецькі і австрійські війська повністю виганяють більшовиків з території України, більшовики підписують для них принизливу мирну угоду, і, відповідно, ми перемагаємо і здобуваємо незалежність.
Ці події, каже Сергій Берендєєв, дуже нагадують нинішні. Той самий ворог. І так само героїчно українці боронять свою державу.
Такими ж героями в нас в майбутньому стануть оборонці Донецького аеропорту, наші кіборги. В сучасній війні це в нас наші титани Азовсталі, які аналогічно в меншості тримали оборону. Ви пам'ятаєте цю трагічну і одночасно героїчну сторінку, коли нашого полоненого перед розстрілом він сказав «Слава Україні», да, героям слава, його розстріляли. І таким чином, да, росіяни сподівалися, що вони залякають наш народ. Але навпаки, це мотивувало ще більше людей захищати свою батьківщину. І недаремно в нас існує такий вислів про те, що герої не вмирають, вмирають вороги.
До речі, на початку повномасштабного вторгнення неподалік Крут теж точилися бої. Й українське військо знову зупинило російського агресора. Але не на 4 дні, як у 1918-му, а повністю вигнало його за північний кордон.
Залізнодорожна станція Крути, вона знаходиться, що пам'ять не зраджує, десь 18-20 кілометрів від Ніжина. І дійсно, там намагалися ж захопити російські війська і Чернігів, і Ніжин, але зазнали невдачі. В перші дні велика кількість юнаків, українців стали до лав Збройних сил захищати свою батьківщину. Вони якраз виховувалися на прикладах воїнів Крут. І мені здається, що зараз важливо говорити про приклади якраз сучасних героїв, які продовжують боронити нашу державу. Ну і дуже важливий аспект – це спростовувати ті міфи, які нав'язувалися нам протягом нашої історії, як і радянською, так і російською пропагандою. Тому що всі наші видатні перемоги, наші здобутки, вони постійно намагалися поплюжувати, перекручувати і замість героїчних сторінок робити приклади як трагічних.
Немає слів, нема пісень, щоб нам славити вас, герої, що у важкий кривавий день в зневірі ви не склали зброї. Ви сміло виступили в бій, хоч ворог йшов страшний, суворий. В душі не було молодій перед сильнішим злом покори.